І всім привіт! Ви на каналі Злата Бортнік, і сьогодні я розкажу вірш "Хор лісових дзвіночків". Його написав Павло Тичина. Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день. Ми співаєм, дзвоном зустрічаєм. День, день, любим сонце, небосхили сонце, світлу тінь, сни розкішні, все гаї затишні, тінь, тінь, линьте хмари, ой, прилиньте хмари, ясний день. Окріпіте, нас благословіте. День, день, хай по полю, золотому полю ляже тінь, хай схитнеться, жито усміхнеться. Тінь, тінь. Не забувайте підписуватися, колокольчики і ставити лайки.